Про Трампа. Команда Дональда Трампа підтримує конфіскацію російських активів. За інформацією Сі Ен Ен, адміністрація Байдена проконсультувалася про це з Марко Рубіо, якого, до речі, напередодні призначили новим державним секретарем. Відтак, команда Байдена заявила про можливість переказу трьохсот мільярдів доларів на депозитний рахунок, який буде розблоковано після підписання домовленостей між Росією та Україною. Сі Ен Ен твердить, що команда Трампа підтримала цю ідею, адже конфіскація грошей може стати ще одним важелем тиску на Москву. Іван Ус, головний консультант Національного інституту стратегічних досліджень, кандидат економічних наук, долучається до ефіру загальнонаціонального марафону. Пане Ус, вітаю вас, доброї ночі.
Доброї ночі, пані Вікторія. Вітаю вас, вітаю всіх телеглядачів.
А на вашу думку, чи дійсно саме активи російські, які заморожені, які можуть бути конфісковані, можуть стати тим важелем, який змусить Путіна не лише сісти за стіл переговорів, а і піти на нормальне спілкування, на нормальні умови?
Безумовно, для Путіна дуже болючий момент – це активи, заморожені в країнах Європи насамперед. Тому що ми повинні розуміти, що коли ми говоримо про триста мільярдів доларів заморожених активів Центрального банку Росії, то двісті десять з них знаходяться в Бельгії та Люксембурзі. Ба більше, в Бельгії якраз лева частка всіх цих грошей, дійсно. І тут вже, як то кажуть, не стільки навіть Путін ну, не подобається перспектива арешту цих активів, хоча це неприємно, скільки він побоїться того, що це створить певний прецедент, що не лише російські державні гроші, а й гроші російських багатіїв також можуть заарештовуватись. Знаєте, зі свого досвіду спілкування в етерах арабського телебачення з представниками Росії, я неодноразово чув від прокремлівських пропагандистів, що це буде дуже-дуже велика червона лінія для них, якщо ці триста мільярдів будуть а, заарештовані і передані Україні. Тобто відчувається, що це болючий момент. І чому я казав, що це може бути поширено на приватні гроші, чому Путін побоїться. І уявімо собі, що все оточення Путіна буде знати, що і гроші, які, прямо скажемо, знаходяться не в Росії, а якраз в країнах Заходу і десь ховаються в певних офшорах, але ми всі знаємо, що офшори контролюються або США, або Великою Британією, і ось якщо їх приватні гроші будуть арештовувати, то це буде дуже велика мотивація для, як то кажуть, використання тієї самої табакерки, яка неодноразово вже змінювала долю Росії. І Путін дуже сильно побоюється, що саме кроки щодо активів його оточення будуть мотивуючим фактором е, переворота в країні, і не лише переворота, а ще й фізичного усування Путіна від влади. Власне, тому він так боїться.
Країна-агресорка спростить механізм конфіскації іноземного майна. Про це повідомляють російські ЗМІ. Зазначається, що Росія зможе конфісковувати активи громадян тих країн, в яких нібито необґрунтовано вилучили майно Російської Федерації. Перелік таких активів складатиме урядова комісія з іноземних інвестицій. Пане Ус, от згідно з текстом майбутнього законопроєкту, конфісковані активи іноземців можуть бути передані в держвласність Російської Федерації. Тобто, поки світ майже три роки говорить про конфіскацію цих мільярдів, думають, яким чином зробити так, щоб це було менш болючіше поки що для Російської Федерації, щоб та не надто сильно реагувала, росіяни вже приймають закони. Тобто вони бояться втратити свої активи, чи це такий вже превентивний захід?
Ну, пані Вікторія, безумовно, у автократії є перевага над демократіями, тому що демократії все, все ж таки думають, як би це зробити відповідно до літери закону. Автократії про це не думають, автократії роблять кроки, і їм не важливо, наскільки це можна оскаржувати чи не оскаржувати в судах. Інше питання, яке буде відповідь країн Заходу, по-перше, як багато хто казав, що а чому це певні компанії зараз, після майже трьох років повномасштабної війни, вважають для себе за нормально мати певні активи в Росії, які будуть захоплені. Тобто, до речі, нова адміністрація президента США в, в одному з виступів, які передували власне інаугурації, була така фраза, що США більше не будуть допускати ситуацій, коли окремі громадяни будуть опинятись в Росії і потім виявлятися заручниками цієї країни, натякаючи і на баскетболістку, яка була затримана за надуманим звинуваченням в Росії, і щодо інших осіб, які були захоплені Росією, коли були там, тобто будуть мінімізувати можливості роботи громадян США в Росії, взагалі візитів до цієї країни. І зрозуміло, це буде робитись для того, щоб вони не були заручниками. Що стосується того, що Росія зараз хоче захоплювати активи, вона частково це вже робить, коли примушує продавати за з великими знижками свої активи власним російським компаніям. І, як на мене, треба дати чіткий сигнал Росії, що у разі прийняття подібного закон, подібного законодавства на Заході буде встановлена вимога щодо зняття санкцій з Росії саме по відшкодування всім тим, хто втратив свої активи через подібні дії Росії. Тобто, якщо Росія буде розуміти, що санкції з неї не знімуть, поки вона не компенсує всім тим бізнесменам, в кого вона відібрала активи або примусила їх продати по нижчим цінам, я думаю, що Росія не, не, скажімо так, буде продовжувати свою дію, і лише розуміння того, що саме це буде підставою в перспективі зняття санкцій, крім, безумовно, припинення агресії проти України і повернення України всіх територій, а також відшкодування. А про відшкодування давайте не забувати, що триста мільярдів – це так заарештовані. Але Київська школа економіки вже назвала ще в вересні цифру один трильйон сто шістдесят чотири мільярди доларів – це збитки, які Росією нанесені Україні. Тобто ми повинні думати не лише про оці самі триста мільярдів, а про те, як компенсувати абсолютно всі збитки, які нанесені Україні.
Пане Ус, але ж в Росії є і російський бізнес, який пов'язаний з іноземними партнерами, іноземними компаніями. А як таке рішення може вплинути на роботу цього бізнесу російського всередині країни?
Ну, безумовно, для бізнесу будь-які настаб... ситуації з санкційним тиском, вони неприємні, тому що тут же питання в тому, а як іноді легалізувати свої прибутки, бо більше, коли б'ється по економіці Росії, зрозуміло, що там перспективи не найкращі. І, відповідно, будь-який бізнес, який закриває очі на мораль, тобто він вважає, що абсолютно добре, що, верніше, нічого страшного в тому, що вони працюють в Росії, вони будуть розуміти, що перспективи цього ринку не такі вже великі. Тому що тут же дійсно проблеми наростають, ми бачимо, що відбувається з курсом російського рубля. Так, у нас також є просідання гривні, це також треба визнавати. Але якщо ви порівняєте з тією амплітудою скачків російського рубля, які відбуваються з, на, з кінця листопада по, по великому рахунку сьогоднішній день, то зрозуміло, що там проблеми реально є, і це безумовно впливає на перспективи економіки Росії, на перспективи її розвитку і на взагалі на те, наскільки вигідно ще працювати на цьому ринку.
До речі, стосовно перспективи розвитку російської економіки, от якраз е, щойно потрапив в поле зору е, звіт російського Мінфіну. Росія закінчила дві тисячі двадцять четвертий рік із рекордним дефіцитом бюджету. Він становив три і п'ять трильйонів рублів. І це найгірший показник за останні роки. У дві тисячі двадцять другому та двадцять третьому роках дефіцит становив три цілих три десятих та три і два трильйони рублів відповідно.
Так. І, до речі, прошу звернути увагу, що за грудень місяць Росія на третину скоротила свої резерви, тобто фонд національного благополуччя, який є основним резервом Росії, ліквідна його частина, там зараз лишається три цілих вісім десятих трильйона. І тепер порівняйте три цілих п'ять десятих – це дефіцит, який був і який треба було покривати за рахунок цих самих резервів. Тобто розуміємо, що навіть якщо ніяких додаткових витрат Росії не буде, а вони безумовно будуть, фонду національного благополуччя в Росії вистачає лише на покриття дефіциту поточного року, бо більше оскільки, як зазначав, скоріш за все, додаткові витрати будуть, а також потреба компенсувати збитки провідним російським компаніям. «Газпром», нагадую, завершив позаминулий рік зі збитком шість мільярдів доларів. Минулий рік поки що цифри нема, але я думаю, що вона буде приблизно десять мільярдів доларів. Тобто ось елементарно для покриття дефіциту провідної російської компанії треба витрачати дуже ж значні кошти, і тому Центральний банк Росії ще минулого року робив прогноз про те, що не виключає, що в цьому році Фонд національного благополуччя Росії, як вони написали, буде обнулено. Тобто там нічого не буде. І ось тут для Росії починається реально дуже складна ситуація в економіці. Вона вже складна, а стане дуже, тому що частково Росія все покриває за рахунок резервів. І коли резервів вже нема, то що робити буде дуже важко визначити уряду Росії. Я прогнозую, що через те, що в бюджеті на поточний рік вони скоротили соціальні видатки, попри те, що інфляція там десять відсотків, скоріш за все буде, а може вище, бо це держава каже російська про десять, а незалежні структури кажуть, що воно за двадцять відсотків. То виходить так, що десь наприкінці цього року в об'ємах в окремих суб'єктах Російської Федерації просто не будуть платити пенсії, бо нема звідки взяти буде ці кошти.
А тут ще й заяви Трампа, який обіцяє бурити, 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 більше нафти, більше благополуччя для Америки, і це однозначно негативно. Та це, мабуть, розвалить економіку Російської Федерації, чи не так?
Безумовно. Безумовно, всі пам'ятають тисяча дев'ятсот вісімдесят шостий рік, коли Рейган домовився, президент С Ш А Рейган, який, нагадую, останній, хто мав інаугурацію в Капітолії до цієї інаугурації Дональда Трампа сорок років по тому, це був якраз тисяча дев'ятсот вісімдесят п'ятий рік, а вже наприкінці цього самого тисяча дев'ятсот вісімдесят п'ятого року була домовленість з Саудівською Аравією, яка призвела до того, що за першу половину цього тисяча дев'ятсот вісімдесят шостого року світові ціни на нафту скоротились на шістдесят один відсоток. Зараз ми кажемо, що нафта коштує там сімдесят-вісімдесят доларів за барель, тоді вона коштувала дев'ять цілих шість десятих доларів за барель. Тобто вже є прецедент, як дуже швидко за півроку суттєво скоротили світові ціни на нафту, і це, як вважається, дуже сильно вплинуло на можливість Радянського Союзу існувати. Не лише там продовжувати війну в Афганістані, в вісімдесят дев'ятому війни якраз зупинив, а взагалі доіснувати до, проіснувати, верніше, ще півтора роки, чи там два до дев'яносто першого, і на цьому, як то кажуть, за-, за-, закрити сторінку своєї історії.
Пане Ус, ще три хвилинки в нас залишається. Поговоримо ще про українську економіку, про гривню. Нацбанк вдруге з початку повномасштабного вторгнення Росії актуалізував інституційну стратегію. Однією з цілей є стійка гривня. Відомство планує забезпечити різницю між офіційним та готівковим курсом.
Вона має складати близько трьох відсотків. Крім того, стратегічним залишається рух до поступового послаблення та зняття валютних обмежень, запроваджених у дві тисячі двадцять другому році. ен бе у планує перейти до гнучого, до гнучкого курсоутворення. На вашу думку, чи можливе до закінчення бойових дій цей перехід до гнучкого курсу?
Ну, безумовно, курс треба контролювати, тобто повністю гнучким він не може бути, тому що є побоювання держави, але, знаєте, я не можу сказати, що в нас вже так вже сильно він зарегульовано. Побільше, коли була заборона на демонстрацію курсу обмінними пунктами, то, як на мене, це було дуже дивно, дивний підхід, тому що не було обвалу гривні. Я розумію, що боялись, що цей обвал станеться, але ми бачимо, що гривня, так, вона просідає, так, ми бачимо, що кожен день просідає курс, але я нагадую, що закладений в бюджет на поточний рік середній курс сорок п'ять гривень за долар. Зараз ми і близько не підходимо ці, до цієї позначки. Зараз ми на позначці сорок два, там п'ятнадцять, потім сорок два шістнадцять. Тобто воно якби трошки просідає, але це не те, щоб критично, бо більше я очікую, що все ж таки Міністерство фінансів перегляне для другої половини поточного року середній прогнозований курс на рік. Я думаю, що це буде на сорок п'ять, буде цифра менше, там сорок чотири гривні, можливо, навіть до сорока трьох доведуть. Ну, це подивимось по ситуації. Зрозуміло, що поки що можемо констатувати, що Центральний банк України, Національний банк нашої України, він може утримувати більш-менш нормальний прогнозований курс, і ми не бачимо якихось таких скачків, які, як я зазначав, в Росії спостерігаються з листопада минулого року.
Ну, а коли все-таки банк, Нацбанк відпустить курс, буде гнучке, гнучкий обмінний курс, то яким чином буде банк забезпечувати стійкість гривні?
По-перше, інтервенції ніхто не відміняв. По великому рахунку, коли держава отримує гроші, вони частково йдуть від наших партнерів, вони частково йдуть на рахунок Національного банку для того, щоб у разі потреби, як то кажуть, продавати певну кількість валюти на ринку і тим самим гасити зрост падіння курсу національної валюти. Тобто такі можливості є. Побільше все ж таки треба дивитися, що відбувається в економіках інших країн. Не всі вони стабільні. Знаєте, елементарно ті, хто зможуть зараз зайти, наприклад, на статистику Національного банку України і порівняти динаміку курсу гривні до долара і до євро. То ось до долару там стабільно так просідає гривня. Якщо подивитись євро, то там були значно більші курси гривні щодо євро, верніше, більше значення цифри курсу до євро в, наприклад, восени минулого року, ніж ми маємо зараз. Тобто, якраз якщо брати такий період до на півроку, то гривня якраз до євро зміцнилася. Щодо долара відбувається постійне просідання гривні, але знову ж таки не можу сказати, що воно має якийсь галопуючий характер. Тобто так, на жаль, така ситуація є. Ми розуміємо, що двадцять дев'ять мільярдів доларів США негативне сальдо, воно дуже негативно тисне на нашу валюту за минулий рік. Подивимося, яким буде сальдо в поточному році. Багато чого буде залежати від цін на провідні товари українського експорту і того, як Україна зможе існувати в міжнародній торгівлі, але поки що, особливо враховуючи досвід минулого року, знову ж таки не очікую якихось суттєвих просідань в плані нашого експорту.
Пане Ус, в інституційній стратегії Нацбанку йдеться про поступове повернення до повноцінного формату інфляційного таргетування. Ви добре вмієте пояснювати простими словами складні речі. Розкажіть, що це, і поясніть, як зараз це відбувається. Якщо ми будемо повертатися до повноцінного формату, то як зараз?
Ну, дивіться, по великому рахунку також частково це присутнє, тобто коли є відчуття того, що динаміка курсу негативна, тобто просідає гривня, Національний банк виходить цими самими інтервенціями, тобто продає валюту, яка в нього є, для того, щоб гасити ці проблеми. Зараз все ж таки через те, що відбувається повномасштабна війна, такі дії не завжди робляться, тому що думають про резерви валюти, скажімо так, не для того, щоб рятувати свою національну грошову одиницю, а для того, щоб закуповувати важливу для України продукцію. Знаєте, ось таку цифру зустрів за минулий рік. Україна витратила мільярд сто мільйонів доларів на купівлю лише у Китаї дронів. Тобто ось вам, будь ласка, одна з статей, які змушено зараз зростати, тому що нам дійсно потрібні дрони, тому ми Китаю заплатили понад мільярд доларів саме за дрони, які, безумовно, впливають на безпеку України, які допомагають нам у відбитті агресії Росії, але тим не менш це витрати, які держава повинна нести. Я думаю, що в перспективі Національний банк, він хоче більш прогнозовано мати витрати на безпекові цілі і, відповідно, мати більше ресурсів для того, щоб, власне, робити це таргетування, тобто в, виходити на ринок і гасити зростання, падіння, верніше, нашої гривні до інших провідних валют, до яких зазвичай порівнюють гривню.
Дякую вам, пане Ус. Іван Ус, головний консультант Національного інституту стратегічних досліджень, кандидат економічних наук, був на прямому зв'язку.